Сьогодні, вчора, завтра – це дні світлої пам'яті Героям Небесної Сотні, які поклали своє життя за право українців будувати свою державу, будувати так, як хоче українська нація. Честь і слава всім, хто стояв на Майдані, тому що вони відкрили цей шлях разом з Небесною Сотнею, яка поклала своє життя. Але що стоїть за цими словами про державність, про патріотизм, про право будувати свою державу, які проголошує влада з цієї трибуни, і що зроблено після Революції Гідності? Люди вийшли на Майдан проти кланів, проти олігархії. Але сьогодні клани і олігархія продовжують правити як на вищому державному рівні, так і в цьому парламенті. Все робиться за кулісами. І я хочу запитати, чи підтримали би Герої Небесної Сотні сьогодні те, що робиться вищим керівництвом держави і про що днями сказав Стокгольмський інститут дослідження проблем миру, що згідно з даними цього міжнародного інституту Україна експортувала до Росії військового призначення продукцію за минулий рік на 169 мільйонів доларів, що на 72% більше, ніж це робив Янукович в мирний час. Хто за це відповість, скажіть мені? І чи за це поклали своє життя наші патріоти? А скажіть, хто відповість за те, що під час війни 12 мільйонів тонн вугілля на мільярд доларів купується у окупантів, і це ділиться між вищим керівництвом держави, кланами, корупціонерами і окупантами? За це гинули наші хлопці? Да ні. За те, щоб мати державу і мати справедливість. А може за те, щоб за останній рік на 4 пункти ми, як Україна, вільна, незалежна, впали на 4 пункти в рейтингу економічних свобод, і щоб 260 малих підприємств були знищені за 2 місяці після прийняття бюджету? Скажіть, за це або за те, що сьогодні кожна українська родина думає, як виїхати з України, тому що вони вже не можуть не жити, не тримати родини, не виховувати дітей. І це ви, якраз більшість в цій Верховній Раді, разом з президентом, урядом, з усіма прем'єрами, які були після революції, довели країну до такого стану. Або народ України зупиняє цю мафію, яка користується словами революції, або України просто не буде, тому що ви, ті, хто сьогодні говорить красиві фрази, її ліквідують. Тому боротися. Я зараз звертаюсь до людей. Боротися, не опускати рук. Мафія як правила, так і править Україною. Але перемогти її можливо, тільки треба мати волю і служіння Україні, а також наполегливість в досягненні мети.